Микола Павловський захоплюється малюванням із 16 років. Раніше він малював переважно пейзажі. Однак після того, як зустрів свою другу половинку, задумався про серію картин, які звертатимуть увагу на важливість сімейних цінностей. У своїх роботах художник відтворив власне бачення усього життя людини.
Що має бути весілля, мають бути діти, старість. Тобто, ну, в наш час зараз дуже багато проходить розлучень, наприклад, ну, сім'ї розпадаються. От тому от така головна ідея все-таки звернути увагу на сімейні цінності.
Намалював 17 картин Микола Павловський за півроку. Поруч завжди була його муза – кохана дівчина Наталя, з якою художник вже вирішив одружитись.
Брався він за картину окремі, тобто вона була на початку, якась була всередині, якась в кінці. Передусім ті емоції, які він зараз переживає, він ті і відображав.
Добре, що є молоде покоління, яке захоплюється мистецтвом, зазначає художник зі стажем Василь Наумець. Адже цій справі необхідно віддавати усю свою енергетику і силу.
Мистецтво – це складна річ. І цей хлопчина, він, в принципі, йде ну, цікаво по своїх доробках.
Картини експонуватимуться у виставковій залі Рівненської обласної організації Національної спілки художників України до 27 березня. Отож усі охочі ще впродовж 2 тижнів зможуть насолодитись творчістю художника. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.